Як я можу успішно виконати своє покликання? Я маю знати це від Бога, і я маю бути на цьому зосереджений. Якщо я не буду знати своє покликання від Бога, і якщо не буду зосереджений на ньому, то обставини, люди можуть зупинити мене, спокусити чи затримати. Тому віра в Ісуса, вона запитує: Господи, що накажеш мені робити? Так само, як запитав апостол Павло, коли повірив. Віра в Ісуса одягає шори, щоб не дивитися занадто по сторонам, але бути зосередженим на виконанні Божого завдання в Його церкві. Тому нехай новий 2025 рік буде роком, коли ми будемо чітко знати, до чого покликав нас Господь в цьому новому році. І будемо на цьому разом і кожен окремо на своєму місці сфокусовані. Беручи приклад з цих мудрих людей, які досягли своєї цілі і виконали місію свого життя.